Друзі, ви, мабуть, вранці п'єте чашку кави. Хтось дві, хтось полюбляє навіть пити три, а потім ще протягом дня. Це чудово. Я те, що бажаю, я ваш прихильник, я розділяю також цю, <laughs> скажімо, звичку. А тепер уявіть людину, яка в нашому супермаркеті приходить на роботу для того, щоб пити каву. Як це виглядає? У нього просто є автомат, кавовий там поставили, і він має його обслуговувати. І також якось робити бізнес, якось заманювати людей туди. Так він на роботу приходить для того, щоб пити каву. <laughs> Ви бачили його обличчя, коли він п'є каву як робота. Да? Ось так. Тепер, будь ласка, ставте це час ставити свої уподобайки, лайки, також поширювати це відео. Це передача «КультурХімія». Мене звуть Yuri Besarab. І так, дивіться, що відбувається. Давайте ми якось цей процес опишемо. Є якась певна діяльність, яка людині теж подобається. Для початку вона подобається людині. Якісь там є атрактори, щось є цікаве, атрактивність, да? Атрактори напишемо, щось привабливе, атрактори, атрактори. А тут раз, і це все зникає. Цей інтерес, оця, скажімо, романтика, оцей смак, оце щось таке особливе зникає. Чому? Ну, є кілька варіантів. По-перше, ми це починаємо сприймати як роботу. Так? Робота. Як у цього хлопця, який п'є каву. Уявляєте, наша улюблена діяльність для когось, наприклад, грати на скрипці. І тут раптом це стає роботою. Так? Потім, що ще? Звикання або габітуація, звикання. Ти вже не бачиш, якби, такого особливого чогось. Ну, надзвичайно цікаво, щоб тебе знову якби заводило і давало тобі енергію. Так? От якраз питання енергії теж. Вигорання. Вигорання енергії. Не просто вигорання, а енергії. Енергії. Що ж робити, якщо роботу, яку ми ніби любили, якої ми ніби хотіли в житті, дивіться, як взагалі ми влаштовані. Хотіли, прагнули, ось отримали, і нам стається знову тепер нудно, надзвичайно цю роботу виконувати, робити, навіть якщо це була колись улюблена робота.
От ці є, мабуть, головні фактори, які впливають на цю ситуацію. Що ж нам робити? Не можна ж так в такому стані, з такою нудьгою, пити каву, чи грати на скрипці, чи програмувати, чи що там ще щось, вивчати щось, будувати. Що робити, як врятувати себе? Нам потрібно <laughs> відмотати все назад. Дивіться, от потрібно це вважати, що те, що ми робимо, це вже не є робота. Це от буде наша діяльність, улюблена якась діяльність. Це перше. Потім, питання звикання, воно виникає тоді, коли ми не шукаємо нового. Нічого нового. Відчули? Не шукаємо. А потрібно шукати. Шукати. Шукати нове. Нове в старому. В старому це умовно, в старій роботі. В старому. В тому, що звикли. Все старого немає. Через те, що світ постійно змінюється, життя постійно змінюється, і ми теж постійно змінюємося. Клітини, все це діє, все працює, все йде вперед, кудись вперед, куди ми не знаємо. То, ну, до певної міри не знаємо, а дещо знаємо. Так от це все потрібно звикання це поміняти. Потрібно зрозуміти, що як такого повтору немає. І те, що ми маємо робити, ніби як роботу, нам потрібно робити це як якусь навичку або як щось нове, з чого ми можемо теж брати певну філософію, певні якісь спостереження, якщо ми стаємо, налаштовуємо себе на оцей пошук. Окей? Потім, для того, щоб нам оця енергія і кілька речей, як ми можемо поновлювати енергію. По-перше, це за рахунок спостереження за собою. Так звана інтроспекція. Інтроспекція. У мене є багато про інтроспекцію на Патреоні. Хто захоче, можете поцікавитись. Хто захоче, можете в книжках Курінського подивитися. Матеріали є. Як тільки ми починаємо за собою спостерігати, за своїми думками, за те, як ми сприймаємо оцю діяльність, бо це ж у нас вже не робота, у нас звідки відразу з'являється інтерес. У нас звідки з'являється енергія. Зрозуміло? Виходить, що ми, якщо <clears throat> намалювати, наприклад, оцю Скажімо, якесь заняття, яке ми робимо у вигляді цих нейронів, які я багато вже раз малював і буду ще сотні раз малювати. От, нейрони. І від них відростають оці такі невеличкі гілочки. От. Дивіться, що робиться. Що відбувається. Оце буде у нас одна діяльність, умовно кажучи. А оце буде друга діяльність. Теж тут нейрони. Оці гілочки, які виростають з них, це аксони. От. А коли він поєднується з іншим нейроном, чимось цікавим, да? Там виявляється, це вже синапси. Так от, ми можемо за допомогою своєї уваги, скажімо, перемикати свою увагу, свій розум з одного заняття на інше. З оцього на друге. Я зараз наведу кілька прикладів, як це робити. Дивіться, коли ми піднімаємося на східцями, коли от зараз особливо немає світла, і приходиться підніматися на 6, на 10, комусь на 13, комусь на 20 поверх, це надзвичайно нудна річ. <laughs> Жахливо просто. <laughs> Коли ти про це думаєш, наголошую, підкреслюю. Що нам потрібно робити? Нам потрібно <laughs> перемикнутися, перемикнути свою увагу на щось інше. Ось він тут іде, ця людина. Раз. <laughs> І про щось думає. Думає про те, ой, як жахливо <laughs> підніматися на 13-й поверх. Але як тільки ми змінимо нашу думку, наведемо увагу нашу на щось інше, ми забуваємо взагалі, що ми піднімаємося туди. Ми забуваємо, що це 13-й поверх, це може бути 60-й, якщо ви живете в Нью-Йорку, це може будь-який. Немає значення. Ми забуваємо через те, що ми за допомогою перемикання нашої уваги на іншу діяльність може, я можу вивчати слова, коли йду, я можу повторювати лексику, я можу повторювати слова якісь там, ієрогліфи, я можу слухати музику, я можу придумати якийсь вірш. Будь-які діяльності, які душа бажає тільки. Їх вистачає. У культурної людини вистачає роботи, чим займатися. І виходить, що час, як такий, як нудний, оцей відрізок нудьгування, Просто за рахунок того, що ми з першого з нудьгування переключилися на друге. Він зникає. Те ж самісінько можна робити на роботі. Якщо наша робота полягає в тому, щоб сидіти в офісі, переносити папірці, чи там рахувати, чи ще щось, ми можемо, крім всього цього, робити багато чого іншого. Можна читати, можна слухати, можна вивчати щось. Масу варіантів, коли ми можемо знайти ці маленькі речі для того, щоб щось робити. Ось так. Тому це для вас такий буде прийом, який ми застосовуємо на східцях, теж самісінько можна робити на роботі. Як це ще люди роблять? Ну, от є такий композитор, я можу, мабуть, буду це стирати потихеньку. Так, от. Є один, пробачте, не композитор, я про нього вже говорив, а віолончеліст. Маестро просто. Просто маестро. Yo Yo Ma. Yo Yo Ma. Напишемо зараз його, як його, щоб ви бачили, як його шукати. Yo Yo Ma. Він просто розумничка. І він настільки гарно грає на віолончелі, що я не знаю, кого ще ліпше порадити, ніж його, особливо вагітним мамам. Це маестро, він мислитель, він коли грає, він не просто виконує музику, він туди додає багато чого свого, від своїх переживань, свого відчуття стилю музики. Знаєте, що він ще робить? Він, поки він грає, може виконувати Сен-Санса, там є «Лебідь». Сен-Санс був такий французький композитор, який написав, здається, «Animaux», не animal, а animaux, це тварини французькою мовою. І одна з них є якраз «Лебідь». Так от, він виконує Yo Yo Ma, виконує «Лебідь» на віолончелі. Дуже класна робота, дуже хороша. Невелика, послухайте, 3 хвилини. А в цей час брейк-данс виконує якийсь хлопець, брейк-дансист. Уявляєте? Це якби сучасність, надзвичайно сучасне і оте класичне поєднання. І це така краса, що не можна передати. До речі, про брейкданс ми ще будемо з вами говорити, через те, що він став, якби, дивіться, цей вуличний арт, да, такий вуличний, там хлопці в дворах чи десь збиралися на ковриках під певну музику, таку певного ритму. Танцювали, різні фігури робили і так далі. Так от зараз брейкданс є the must. The must – це якби обов'язковий елемент балетної школи. Уявляєте?
От обов'язково, крім всього іншого, от що вони там вивчають в балетній школі, один із уроків або одна із дисциплін, які вони зараз вивчають, це брейк-данс, люди добрі. Уявляєте, сучасний балет і брейк-данс. Здавалось би, це такі речі, які неможливо об'єднати. Об'єднали. І об'єднують чудово. Це надзвичайно цікаво дивитися, як людина класичну якби музику виконує в брейкдансі. І от Yo Yo Ma якраз демонструє. Дивіться, він свою роботу, яку він виконує, через те, що для нього грати на віолончелі – це також робота. Але він знайшов дуже таку цікаву інтерпретацію або доповнення до своєї роботи. Він, я пам'ятаю, колись його були знамениті, він грав сюїти для віолончелі соло Баха, і дівчата танцювали сучасний танець. Це не був брейкданс. Був сучасний танець, я не буду його дуже довго описувати, але це не зовсім такий класичний. <clears throat> Це було чудово просто. Причому він це робив на якомусь складу, де просто колони, от, цементна підлога, чи там був, можливо, якийсь гараж. Це надзвичайно було цікаво. Дивіться, як він поміняв, дуже творчо поміняв хабітат, середовище, де він виступає. Чому про Йо-Йому або про віолончельну музику я час від часу говорю? Через те, що вчені виявили, що преднемовля, те, що у нас називають плодом, можна називати преднемовля. І воно дуже добре чує якраз віолончельну музику, коли воно знаходиться ще в мамі. Тому мамам, майбутнім, нинішнім, хто зараз вагітний, вам потрібно, просто надзвичайно необхідно полюбити віолончельну музику. Щоб її полюбити, треба слухати дуже хороших виконавців. І Yo Yo Ma найкращий. Я буду ще потім деяких, можливо, вам показувати, але Yo Yo Ma – це найліпше, що ми можемо знайти у всякому випадку зараз. Так. <clears throat> І ще одну річ. Так як ми почали, перейдемо до ще до наступного одного питання. Так як ми торкнулися тут оцієї теми перемикання з одного на іншого, ми можемо використати її для того, щоб позбутися якихось навичок або позбутися якихось звичок ліпше, яких ми не хочемо мати.
Які звички, перш за все, ми не хотіли б мати? Ну, шкідливі, це ж зрозуміло. Шкідливі звички. Так от, десь там місяць тому в Scientific American була дуже цікава новина, але не зовсім не вистачає інтерпретації для цієї новини. Про те, як мозок наш працює. Вони просто описали, але не зовсім назвали це. Так от дивіться, там була цікава думка, що наш мозок швидко вчиться, а от тому, що він навчився, йому дуже тяжко відучитися. Уявляєте, як наша природа зробила? Тому тут потрібно докладати певних зусиль. Якщо це у мене, наприклад, погана навичка, якої я хочу позбутися, залежність від якихось речовин, залежність від новин пустих, залежність ще від чогось. Потрібно просто, ми маємо перемикати нашу увагу на якусь іншу діяльність. Цим самим ми енергію, яку ми наділяємо для цієї поганої навички, чи то куріння, чи то ще щось, я не знаю. Це погане можна з будь-чого <laughs> в якомусь сенсі зробити. Так от, але ми знаємо приблизно конкретний такий список цих навичок, да? <laughs> Вживання різних речовин, ну, ще можна називати їх, назвіть собі їх самі. Так от, коли ми перемикаємо увагу на іншу діяльність, ми фактично переключаємо енергію за допомогою свідомого переведення уваги нашого розуму, а увага – це є функція розуму, переведення на іншу діяльність, ми їй даємо енергію. Таким чином ми можемо управляти якраз тими хорошими, або будемо знати, як управляти тими негативними навичками, яких ми навчилися, так чи інакше. Я думаю, що цього буде достатньо. Дякую за увагу. Хай щастить. Будь ласка, внизу там є, кому потрібно обов'язково задонатити. Також я поширю адресу і банківські реквізити видавництва, якого скотиняки розбили в Харкові. І там є велике прохання, ну скиньте по 10, по 20 гривень, хто скільки може, для того, щоб допомогти відновити українське видавництво там. Хай щастить. Дуже дякую вам.